Привіт, друзі! Сьогодні дивимося на Renault Scenic, свіжопривезений з Німеччини 2007 року випуску. Це практичний, комфортний і недорогий сімейний автомобіль. Під капотом цієї автівки 1.6 бензиновий двигун K4M. Повна сервісна історія. Проб'ю вам по офіціалу, щоб ви були впевнені, що дійсно пробіг вірний. Перевіримо кузов, салон, двигун і зробимо діагностику. Також поговоримо про витрату пального цієї автівки, кліренс, обслуговування і ресурс самого мотора. Так, кузов у нас зберігся гарненько, лак блищить, фарба рідна, є одне косметичне підфарбування. Я вам покажу, все обійду по колу товщиноміром, щоб ви були впевнені, що авто в гарному стані. Корозії немає, арки та пороги цілі, не загнуті, все нормально. Бампера не побиті, є тут така притертість і тут така притертість. А так, все в гарному збереженому стані. Так, пройдемо до салончика. Салон чистенький, гарненький. Ось такий вигляд салон має, не прокурений, нема ні дирок, чистенький, гарненький, на 147 пробіга. Панелька без тріщин, не витерта. Ручечки ці теж ціленькі, гарненькі. Комплектація гарненька в цій машині. Правда, не вистачає клімата. Тут кондиціонер. А саме тут 4 у нас склопідіймача, мультикермо, круїз-контроль, безключовий доступ, електроручник, кондиціонер, я вже казав. Так, шестиступочка. А, немає, що тут буває в них підлокітник, тут всі автівки немає. Два ключика машинка має. Тут всі ключ-карта. Так, потолочок у нас гарненький, чистенький, ніяких немає проблем. Так, вікна в нас всі рідні. Тут рідне, тут рідне, тут рідне. Всі у нас вікна рідні. Тут теж рідне. Шторки ще має автомобільчик тут присутні. Гарненькі шторочки. Покажу вам ще багажничок. Багажник тут доволі місткий, великий.
Рівна підлога, багато місця, ідеальний варіант для сімейних подорожів. Так, тут нічого не вкрали, ні, все є. Домкрат, ключик, запасочка, певно, ні разу ще не доставалась. Тепер хотів задати питання вам. Як ви вважаєте, варто обрати Scenic за його простір і комфорт, чи краще обрати Megane у схожій ціні? Напишіть у коментарях, цікаво почути вашу особисту думку. Так, пройдемося товщиноміром. 120, з криші починаємо, 108, 120, 120, 121, 112. Криша у нас рідна. Цей батончик 143, 134, 114, 114, 115, 120, 113. Так, цей батончик у нас рідний, крила у нас пластикові. 128 передня ліва двері, 128, 111, 123, 157. Це тут було підфарбування. Тут була царапина така суттєва, і вирішили її косметично підфарбувати. Так, 110, задня ліва, 110, 117, 112, 112, 121, 121, 109, 109. До речі, зверніть увагу, що ці наклеїчки теж рідні. Задня арочка. Ось таке якесь, не знаю, якесь має маленьке, як висічка. Щось таке є. 119, 137, 116, 116, 117, 110, 122, 137. Заднє ліве крило теж рідне. Кришка багажника у нас 131, 131, 102, 114, 114, 115. Так. Заднє праве крило 119, 141, 128, 113, 122, 114, дверка 106, 113, 119, 110, 103, 103. Так, 113. Так, задня права дверь не фарбована. 113, 125, 117, 112, 112, 113, 113. Передня права дверь теж не фарбована. Так, капотик.
105, 115, 135, 122, 114, 114. Капот не фарбований, лобове скло рідне. Безключовий доступ. Не пам'ятаю, чи я говорив вам, чи не говорив. Має цей автомобіль електрорегулювання зеркал. Так, проєми пройдемося. Проєм дуже 73, 73, 74, 61. Це проєм. І напишіть в коментарях, чи вам подобаються такі огляди, чи не подобаються. Що все відкрито, все прозоро. 82. Так. Зараз у нас такий час, що не завжди маємо змогу їздити, то доводиться, напевно, вам знімати такі відеоогляди. Так, 39. Тут все рідне, тут все гарненько. Резинки ущільнювача теж ціленькі, гарненько. Все, кого щось буде цікавити, залишу номер телефона, можете в особисті Viber, Telegram, WhatsApp написати. Все, що потрібно, я огляну, скину, покажу. Ще подобається ця машинка, що в неї стільки багато ящичків, можна щось заховати, перевезти. Рай для контрабандиста. 62, 74, 80, 67. А, тут грязь. Якась грязюка. 74. Вже на грязь попав. 74. Так. 56, 61, 61. Так, вся машина у нас не фарбована, це тільки ліва водійська дверка, знизу легеньке косметичне підфарбування. Зараз зробимо комп'ютерну діагностику, покажемо, чи є якісь помилки, чи немає. Потім в кінці озвучимо ціну на цю автівку.
Ще хотів затронути тему обслуговування. Обслуговування недороге. Пройдусь по цінам. Мастило з фільтрами десь до 2000 гривень. Комплект ГРМ з роботою десь 4-5 тисяч гривень. Колодки десь від 800 гривень. Запчастини всюди є. Ремонт простий і дешевий. Під капотом тут надійний двигун K4M. Простий, атмосферний, без турбіни, ідеальний для щоденної їзди. ГРМ ремінний, заміна раз на 60-70 тисяч кілометрів. Ресурс цього мотора понад 350 тисяч кілометрів. Якщо вчасно робити обслуговування, працює рівненько, як ви можете бачити, диму немає. Я підійду вам покажу. Немає димка. І чудово підходить цей автомобіль для встановлення ГБО 4-го покоління. Так, поговоримо з вами про витрати пального. Витрата пального приємна. У місті 8-9 літрів бензину, на трасі 6-6,5 літрів бензину. У змішаному циклі близько 7,5 літрів. Якщо поставити газ, витрата буде десь 10-11 у місті і 8-9 на трасі. Економія виходить до 40% на пальному. Так, кліренс, машинка височенька, кліренс тут десь 160-165 мм. І цього вистачає, щоб спокійно їздити по наших дорогах і бордюрах. Підвіска м'яка, комфортна, ідеальна для українських умов. На ходу Scenic відчувається впевнено. Підвіска м'яка, кермо легке, коробка перемикає чітко. Для міста і траси саме те, що треба. А за рахунок того, що тут шестиступочка, розход буде приємний. Так, під'єднуємо діагностику. Зараз прочитаємо на наявність помилок. Зараз вам прочитаю, все покажу, чи є якісь помилки, чи немає. Потім ще покажу сервісну історію, бо тут купа бумажок, купа всяких різних. За кожен рік там є обслуговування. Так, робимо комп'ютерну діагностику, поки немає ніяких помилок. Поки воно читає, я вам постараюсь показати максимально, що. Так, ще у нас сервісна історія. Я знаю, що зараз куча хейта буде, що це пробіг неправильний. Але Зараз все відкрито, в відкритому доступі. Захотіли, провірити собі, CarVertical замовили. Все воно показує. Зараз, що тут є? Тут на Рено вона обслуговувалась. Так, в 18-му році було 116 пробігу, а тут ще якийсь запис 26.07, 22-го було 134. А зараз у нас нравиться, що за кожен рік є осмотри. 18-й, 16-й, 20-й, 14-й. Дуже купа папірців. 22-й рік. Все присутнє. Всі є документи. Повна сервісна історія. Два ключі. Ось такий ось автомобіль. Так, а зараз у нас 149 100 пробігу. Так, поки ми з вами говорили, зробилась діагностика. Ні, по одному блоку у нас немає помилок. Все гарно. Ну, як на мене, Renault Scenic другого покоління – це економічний, комфортний, бюджетний і надійний автомобіль з високим кліренсом, простим двигуном бензиновим і доволі такий гарний варіант. Тепер запитання для власників, в кого був такий Scenic. Який пробіг витримав ваш мотор? На якому пробізі ви його продали? І ціна за такого Scenic буде 5700 доларів. А кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде більше оглядів. Всім па-па!